Нет, только прошли по этому пути вот с Ниной.
Только зашли в дом.
Только зашли, только закрыла дом.
А там ушли мимо, это ужас.
Да.
Пять минут как пришли.
Далеко вы были, когда прилетело?
А?
Далеко вы были, когда прилетело? Далеко?
Я в доме, мы только зашли.
Нет, а, она в дом зашла, и я в дом зашла.
Когда прилетело?
Только закрыла за собой
Да.
А, и прилетело, да?
дверь. Не успела ни раздеться, ботинки сняла.
Мгм.
Все дрожит внутри. А если бы мы тут вот шли, что бы было? Вот это, наверное, каплык бы был нам обоим, Нина.
Кошмар вот это вот.
Нина, нам бы с тобой все было бы каплык.
М?
Стався ворожий обстріл міста Краматорська. На місце події одразу виїхали слідчо-оперативна група, сектор «Білий Янгол», а також вибухотехніки. Зруйновано повністю один будинок та є значні пошкодження різних ступенів інших будинків. Наразі поліція документує наслідки злочину та встановлює кількість потерпілих.
Вибухотехнічний відділ здійснює обстеження території ураження а, а, приватного будинку. Працюємо на встановлення жертв та інших уражаючих факторів, а також на розірвавшися їх залишків.